Церковь нині предлагає нам воспоминання мучениці Христини. Чудесна мучениця Христина жила в третьому віці, родилася в багатій сім'ї. Отець її був правителем Тіра. Коли увидів, що вона вже в одинадцять років сформувалася красива дівчина, то рішив її посвятити в жреці, то єсть жінка, дівчина, котра жила при капищах і займалася блудом або організовувала блуд. Однако Христина, коли оставалася дома, вона розмишляла, що представляють собою її оті і золоті ідоли. Вони собою ніч не представляють, не дають смисла жизни, не говорять про будуще життя. І тоді вона почала молитися: Господи, якщо Ти єсть, дай мені знати про себе, що представляє собою істинний Бог, хто є тот чудний творець міра, котрий создав такий мудрий мір, хто тот хитрець, котрий нас так дурить у язичестві. І Бог послав їй ангела, котрий їй відкрив істину, і вона стала віруюча у Бога істинного. Вона легко то подкидала тоді ідоли, і коли батько узнав, що вона його плани змінила, а в тот час, як і в нинішній час, всегда в обществі було некое мнение правителя. Як правитель думать, так усі думають. І вдруг християни в історії церкви ніколи так не думали, як правителі. Принципово не думали, як правителі, не тому, що не признавали правителів, а признавали пред собою Христа, істочника жизни і двері у духовний світ. Ну, а правителям лиш воздавали уваження земное, законопослушанням, добрим трудом, не більше. І якщо правитель собі щось фантазував, то християни казали: ти собі, правитель, своїми фантазіями можеш бути свободен. У нас віра во Христа на першому місці. Такою виявилася і Христина. Що ви думаєте? Рідні батьки накинулись і сказали: ну, Христино, ну ти чула? Телебачення казало, що тут віра добра. Радіо казало, газети писали. А Христина сказала: все це обман.
Я хочу вірувати і служити істинному Богу. І Бог так дав, що, ставши у число ісповідниці, ісповідниць Христових, Бог дав їй ангела, котрий сообщив їй, що ти за свою віру пострадаєш. Ну не бійся, страдання християн, вони назовні похожі і страшні, но реально страдання християнські дуже милі, добрі, а главное, душеспасительні. Язичники ніяк не могли порозуміти, чому християни так ся держать Христа. Нинішні язичники в нашій державі нині теж не розуміють, чому ми, православні канонічні церкви, держимося єдиної канонічної церкви. Вони, будучи язичниками реально, а назватися можуть як хотять, любу релігію собі ліплять, нас то не цікавить. Чоловік має право вибрати любу релігію, но вибравши другу релігію, ти не смієш нам лізти в нашу релігію. Ми в їхні релігії не ліземо. Но виявилося, що многі державні службовці почали в нашу релігію вмішувати і сказали, ваша релігія не добра. А яка добра? А хто ти? Без освіти відповідної, без воспитання, без віри. Та як ти можеш, будучи сам безвірець, безбожник, а деколи й сатаніст, займатися питаннями релігії, церковних календарів? То заведомо тупік. Христина показала тот приклад, що за період, коли її гонили, мучили, майже три тисячі людей стало християнами. Помните, ми з вами говорили, що мученики за віру Христову не просто страдали. В період, коли їх мучили, сотні тисяч людей стали християнами, виділи віру Христову. І нині в Україні тисячі людей стали православними канонічної церкви лише із-за того, коли увиділи, в якій грубій формі чиновники, держслужбовці почали переслідувати віру Христову, а священників по одного визивати, як у некому концлагері, іди сюди, почому не йдеш у ту, ту релігію? Ідеш, хорошо, нет, уголовне діло возбуждаємо. Само дійство пахне ужаснішим злочином перед державою, перед світом і перед релігіями. Ну що робити, якщо язичники поняття не мають у релігії, но питаються бути інструментом Наганяти у неку чужу релігію людей другої релігії закон забороняє. Написано у законі про релігію, ніхто не сміє другу релігію тобі нав'язувати. Ти що вже вибрав, ото вже твоє. Ніхто не сміє твою релігію понижувати. Релігії всі рівні. І ми рівні перед релігіями. А ні, вияснилося, у нас сьогодні вже не рівні. Уже одна релігія стала державна, в котру наганяють язичники людей. Звісно, для нас, професіоналів, а іначе слово казати, православних, церковних або воцерковлених, для нас понятно, що перед нами нека ужасніша група людей, осліплених, но програмою закручених. Самі вони не розуміють, що нарушають закони. Їм їх предупредили, що не переживайте. Порушення вами законів ми прикриємо, верхні прикриють. А от нижні, що робити нижнім? Простим віруючим священникам. А визивають тебе як некому концлагерю, іди сюди. Ти громадянин України, да. Маєш право, да. Но тепер тобі кажем, или ти вибираєш ту релігію, или уголовне діло. Эти вопросы не сміє ніхто нікому задавати, ні під яким видом. Но задають, почому? Ми видимо, що робили з Христиною. Сміялися, іздівалися, били. А в той час, поки вони робили своє гоніння, три тисячі людей стало християнами. Потім уже гонителі мінялися, зарубали, убили Христину. Так вона ушла в вічний світ, як невіста Христова. І так і нині ми, жителі Закарпаття, напоминаємо всім Україні, ми древні православні, держимося віри православної, бо лише у тому случаю добро буде і для держави, і для народу, і для нас, а в вічності, в'єдно з гадами святими, ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.